Привіт, це, виходить, перший мій, не знаю, соло-подкаст, це не подкаст, соло-відос, де я хочу просто посидіти оце перед камерою, пояпати, порозказувати якісь свої штуки, у мене є думки, яким би хотів поділитися, і просто... Коротше, мені пояпати, тобі послухати. Тому да, це тут не буде якогось сильного монтажа, я можу дивитися не в камеру, отут в мене є копія мене, яка виглядає негарно, їй треба правити волосся. Коротше, відео буде якраз супер не ідеальне, і я навіть в кінці зроблю підводку, чому <laughs> саме так, який в цьому сенс. І я просто хочу поговорити, виговоритися, можливо, це відео взагалі ніхто не подивиться, але нехай так. Я йду, коротше, по CBD лимонад і зараз почну. Чудово. Що я хотів розповісти? Про що я хотів поговорити? Справа в тому, що я зараз в доволі дивній життєвій ситуації. В ситуації, в якій я дуже давно не був і не пам'ятаю, чи був взагалі. У мене цей рік в цілому, це такий рік відмови від зайвого, мабуть, від не дуже потрібних речей або речей, які вже втомили і які пора відпускати. Перше, в мене зник мій блог в Інстаграмі. Швидше за все, я викладу це в сторіс, і ти побачиш це звідти, тому да, я дуже сильно вигорів і зупинився. Після того зник подкаст. Подкаст що? Подкаст теж <laughs> вигорів. Все доволі в мене дуже, дуже просто. Я щось роблю, їбашу, вигораю, зупиняю. Подкаст теж зупинився. І мені стало краще. Мені стало краще від думки, що я більше нікому нічого не винен. Це доволі приємна думка, доволі для мене нова. Бо я до того весь час жив з думкою, що от приходить якийсь там кінець роботи, вихідний вечір, і я зобов'язаний ще доробляти. Я не знаю, що робити своїми ногами, зразу кажу, це буде трохи... Буде багато дивних рухів ногами. Вот. І я не знав, що робити своїм часом. Точніше, я не міг дозволити собі відпочити раніше, бо я завжди знав, що в мене є робота, після неї маю займатися блогом, якийсь день в мене подкаст, і це все треба розвивати, всяке таке. І очікувано за декілька років, 2 чи 3 активної роботи, я вигорю. Тому я потрошки відмовлявся від цих всіх проєктів, і мені стало краще. А потім ще до цього всього, до цієї всієї відмови від непотрібних або менш потрібних проєктів, я ще закінчив свої стосунки, які тривали 1,5 роки. І от це сталося буквально місяці, кажу місяці, тижні. Це сталося буквально тижні два тому. І я опинився в ситуації, коли у мене дуже багато вільного часу.
У мене дуже багато ресурсу, і оскільки останні місяці стосунків були доволі важкі для мене ментально, і я був дуже напружений, то коли я раптом після цього всього розслабився, я прям відчув, що я маю гору часу, гору емоцій, гору сил, але я не знаю, що з тим робити. Тобто я опинився давно, я давно не був без стосунків, переважно в мене якось так ставалося, що партнери йшли майже одна за одна, або з мінімальною відпусткою. І тому я рідко опинявся в ситуації, коли я от живу сам, маю абсолютно свій побут і повністю відданий собі. Плюс до того, в мене немає якогось такого великого хобі, на яке би я віддавав багато часу. Тобто я залишився повністю в своїй голові, і це складно. Це виявилося набагато складніше, ніж я очікував. Не знаю, можливо, комусь це просто. Я, виходить, не з тих людей. Для мене це була каторга і є каторга. І я швидко почав шукати, як з неї вийти і взагалі що робити з собою. Тому що останнє, що мені би хотілося, це залишитися там, де я був, і просто просидіти решту часу, незрозуміло що, потім піти на Тіндер, знайти ще якісь стосунки, і або, коротше, просто провести цей час, який мені подарувала доля, називаємо це так, якось продуктивно. Але в той же час не дуже токсично продуктивно. Тобто якось так продуктивно, але щоб не вигоріти і не вмерти, і не перескочити, і все одно догорювати. Коротше, я шукав якісь... Я шукаю досі, насправді. Це не відповідь на питання, я радше десь посередині відповіді на питання, і от такий маленький майлстоун, яким хотів поділитися. От, що я знайшов для себе і що я зараз намагаюся практикувати, і взагалі п'ята хвилина, розповім про що це відео. Я рився в інтернеті і шукав способи зменшити екранний час. Тому що, очевидно, з більшою кількістю цієї свободи, ресурсу, натхнення і так далі, у мене супер підскочило споживання Ютуба, Тіктока, Інстаграма і так далі, і так далі. І я дуже багато шукав способи це зменшити, якось менше залипати, мати більше часу на думки, на всяке таке. І дуже багато відосів були про всякі грейскейли, про всякі додатки, які блокують, і всяке таке. І я, до речі, багато з цим користуюся, не допомагає. Якщо цікаво, якщо хтось додивився вже аж сюди, то можете сказати, я зроблю про це окремий відос. Але я знайшов відео, яке мене найбільше зачепило. Воно розповідало про дослідження. Зразу великий спойлер. Я перед цим відео, яке записувати, хотів знайти це дослідження. І я тупо не можу його знайти. Мені здається, це було просто для клікбейту сказана штука, що це дослідження і всяке таке, і я не хочу повторювати цю помилку, тому швидше за все дослідження не існує, але порада з цього відео і оцей приклад мені сподобався. Тому з великим, можливо, ви знайдете, або я ще знайду пізніше, але поки що не знайшов.
В чому там була вся суть? В тому, що в цьому відео розповідали, що було дві групи людей. Одна користувалася конвенційними методами зменшення часу екранного, а інша пробувала бути більш творчими. Що означає бути більш творчими, не уточнюється. Просто вони ніби збільшили час на творчість в своєму житті. І це тривало рік. Не знаю, на що я розказую дослідження, якого, напевно, не було. Але, коротше, це тривало рік. І люди, які користувалися якби конвенційними тулами, типу таймблокерів, всяких там помодоро, всякої такої херні, вони там зменшили свій час екранний щось на 12%. А люди, які займалися креативністю, вони зменшили там від 30, а дехто взагалі майже переставав користуватися соцмережами. І основний висновок з цього відео було в те, що якщо ти перейдеш від того, що ти багато споживаєш контенту, до того, що ти багато створюєш контенту, то ніби твоє життя буде, по-перше, з меншою кількістю дебільного гортання і думскролінгу, по-друге, буде просто більш наповненим. І мені дуже сподобалася ця концепція, і я намагаюся. Я щиро зараз намагаюся знайти способи, як я можу це втілити. І насправді, якщо це відео буде дуже водянистим, просто загугліть Create More Than You Consume. Не знаю, можливо, це буде перше відео на українському ютубі про це, сумніваюся, але англійською дуже багато про це контенту, і там є багато порад, 100% краще за моє, бо я от дитина, яка тільки почала це робити, вчитися. Зараз. Отже, моя ціль на це останні 2 тижні і в подальшому створювати більше, ніж я споживаю. І тут зразу є дуже багато нюансів, на яких я себе зловив, і про які варто уточнити, що створюй можна сприйняти і легко сприймається як щось грандіозне. Тобто, моя перша думка була, що, блін, може почати знову малювати, може писати пісні, може записати альбом нарешті музичний, який в мене давно вже висить в ідеях, бакет-листі і всяке таке. І потім я зрозумів, що це шлях до повторення тих самих помилок, які я робив раніше. Тобто, я просто знову візьму собі якийсь великий проект, в мене він не до кінця вийде, і я знову вигорю, і я зрозумів, що мені треба дитячі кроки, мені треба baby steps до того, щоб це втілювати. І я почав ресерчити, і я знайшов декілька порад, якими я хочу ділитися. І перша порада, от якраз якщо не робити радикальних змін, бо я зараз вірю в те, що якісь більш радикальні швидкі кроки навряд чи допоможуть це зробити. Я собі хочу і тобі щиро раджу робити це паралельно. Не паралельно, а повільно. Повільно, і з чого можна почати? Найпростіша порада, яку я знайшов і якою я хочу поділитися, якою я користуюся, це почати рефлексувати на контент, який ти дивишся. В якому форматі? Я не роблю це з рілсами, я роблю це з більшим контентом. Тобто або якісь відео на Ютубі, або якісь фільми, серіали, всяке таке, якісь вистави, будь-що.
В чому суть? Ти дивишся відео на Ютубі. І переважно, як я це роблю, просто собі щось хаваю, включаю на 2х швидкість, додивляюся, включаю наступне. А от та порада і та техніка, яку я хочу сказати, це зробити те саме, подивитися це відео від початку до кінця, в тій швидкості, яка тобі комфортна, але при цьому от у мене є отакий записник, тут зараз сценарій в лапках цього відео, і я просто почав записувати якусь одну-дві ідеї з цих відео. Якщо це якийсь там, не знаю, я дивився огляди камер, записав собі, що така-то камера, можливо, мені не підійде. Вчора дивився відео, як не просрати літо, і просто там було 6 доволі простих порад, але я їх всіх виписав собі в цю штуку. І це якщо якесь відео більш таке пізнавальне. Не пізнавальне, а навчальне, якщо це якийсь курс, поради і так далі. Якщо це просто якесь розважальне відео, бо, ну, напевно, всі дивляться тільки дебільний контент про продуктивність на Ютубі, як оце, то можеш просто написати свій відгук. Я не, чесно кажучи, ще не пробував це робити напряму, але ти можеш просто написати: мені сподобалося це відео, мені сподобався автор, мені сподобалось його прекрасні волосаті ноги, які наполовину кадра, мені сподобалося, що тут немає монтажа і що він 10 хвилин япає ні про що, мені сподобалося, що це нікуди не йде, мені... Ну, тобто, просто написати свої думки, свій відгук і всяке таке. І чим це мені працює? По-перше, це додає певний момент включеності в контент. Це змушує мене таки подумати, щось виписати, якось прорефлексувати те, що сказано, а не просто переключитися на інше відео. Друге, це дає мені паузу між відео і наступним відео. І це для мене, напевно, було найбільш корисне, тому що я подивився відео і не клікаю на наступне, а спочатку беру свій записник, пишу там декілька думок, і часто, доволі, не завжди, але часто, вже коли я дописую цю думку, я такий, ну мені вже не треба наступне відео. Тобто сам факт оцього якогось переривання оцього допамінового лупу мені допомагає. І це перше, що я хотів розповісти, тобто це найпростіше. От найпростіше, прям перший крок до того, щоб хоча б почати вирівнювати споживання і створення. І зразу кажу, що це така трохи не зовсім правильно названа концепція, тому що ти навряд чи фізично можеш створити більше, ніж ти споживаєш, тому що ти заходиш в Інстаграм, і там просто мільярд відосів. Ти за все своє життя не зробиш стільки відео, як в цьому Інстаграмі за одну сесію, яку ти свайпаєш. Тому це все-таки більше для мене про час, витрачений на одне і на друге, і просто баланс в житті. Просто дисклеймер для, не знаю, для тупих людей, як я, які намагалися повторювати всі відоси, які вони бачили в інсті, або думали про це.
От. Що далі? Наступне, що я для себе відкрив і зрозумів, що це входить в категорію створення, хоча я ніколи про це не думав, це банально прибирання. І я не знаю, у мене все життя була складність з прибиранням, я з ним воюю і всяке таке, але отак співпало, що мені треба було відчистити всю хату після розставання, після роз'їзду з колишньою, просто давно дещо було не прибране, і якийсь один день просто я займався прибиранням. Просто включив якусь музику лоу-фай і ходив, прибирав. Я вважаю, що саме прибирання, оце, типу, пилосошення і всяке таке, не дуже творчий процес, хоча це можна сказати, що створення затишку. Але от більше за це мені сподобалося, от мене там, я не буду повертати камеру, мені треба вставати, і заді тебе є шафи, в яких було дуже багато всього. Там були якісь старі книжки, там були якісь настолки, там ще щось, ще, ще щось. І от сісти і свідомо перебрати цю шафу ввечері, замість того, щоб подумскролити, для мене було дуже корисно. Для мене було дуже приємно, і я зловив себе на тому, що я потрошки входжу в цей режим потоку. І я знайшов так декілька місць, які там гардероб треба перебрати, балкон і всякі такі штуки. І я просто почав собі робити як сесії дум прибирання. Не знаю, як це інакше назвати, коли в тебе виключається голова, коли ти просто таки переставляєш з одного місця на інше, з одного місця на інше, потрошки. І я розумію, що це... Та, це смішно звучить, мені це смішно звучить, тобі це, напевно, смішно звучить, може, ти вже виробив це відео або виробила. Але це мій шлях від нуля до одиниці, sorry за референс дебільний бізнес-книжок. Це то, що можна зробити легко і швидко, і що направляє мене в ту сторону. Тому що я зрозумів, що я все життя робив неправильно з творчістю, бо я нею займався в тій чи іншій мірі, але моя творчість завжди йшла в першу чергу не від нудьги і бажання щось робити, а від бажання дойти до уявної майбутньої цілі, яку я зробив. Тобто зараз я роблю цей подкаст, тому що мені це цікаво. Подкаст, відео, хуй його знає. Тому що мені це цікаво, тому що в мене є час, тому що в мене є бажання це зробити, тому що я ніколи цього не робив. І я не думаю про наступне відео. Точніше, я вже сказав, що ви можете написати мені за поради по зменшенню часу і всяке таке, або це ютубне кліше, яке треба використовувати. Але якщо це буде останнє відео на каналі, хуй з ним. Ну, нормально. І я можу через два відео сильно почати це робити і захопитися і перетворити це в обсесію. Може бути. Ми про це поговоримо в наступних відео, якщо такі будуть. Я забув, про що я говорив. Я про те, що треба починати з малого і шукати цю нудьгу. Бо я зрозумів, що я не знаю, як ти, глядачу, глядачко, але я дуже відвик від нудьги. Для мене це прям, по-перше, важке почуття.
По-друге, дуже рідкісне почуття. Тобто доступ до телефона, ноутбука, не знаю, порно, вейпів і всього решта настільки забрали для мене ось цей момент того, що я просто нуджуся, що я вже й перестав вміти це робити. І повернення, я вважаю, моя суб'єктивна думка, мій досвід за останні тижні, що найпростіший спосіб просто органічно почати більше створювати і почати покращувати своє життя, незалежно від того, чи ти намагаєшся через творчість це робити, чи ти просто це робиш. Найпростіший спосіб – це просто більше часу бути в своїй голові і щоб не бути божевільним, який просто втикає в стіну або з вікна на людей, поки слухає лофай хіп-хоп, не те, щоб я так колись робив. Просто можна почати прибирати, перескладувати, перезбирати. У мене є ще тут шухляди, 3 шухляди з купою проводків, старих листівок і всякого такого. І я певний, що якщо мені в якийсь вечір треба буде просто розвантажитися і відпочити від контенту, це буде хороший варіант. Тому так, щоб не... Я дуже довго пояснюю те, що треба просто встати, щось прибирати і поскладати. Якщо хтось слухає 2х, фінально, якщо хтось записує, якщо хтось прям записує поради з цього відео, я буду дуже вдячний, я буду дуже, дуже приємно вражений. Напишіть це в коментарях. От, тому я намагаюся якомога більше давати час на думки, і я скромно дозволю собі сказати, що нудьгування – це творчість. Це як прелюдія до творчості радше. І шукати способи понудьгувати для мене зараз, і я думаю, що якщо ти в схожій позиції до мене, для тебе теж це буде корисно. Тобто все більше і більше шукати можливості нічого не робити, більше лежати. Вчора я вперше за 2 роки, напевно, прийняв ванну. Та, я паралельно слухав аудіокнижку, але сам факт того, що я доволі довгий час нічого не робив, мене надихнуло в тому числі на це відео, і я подумав, чому ні? У мене є вихідний, чому би це не зробити, не спробувати, навіть якщо це вийде дивно, неприкольно і всяке таке. Тому так. Я тут записав собі ще дуже коротку пораду замінювати швидкий дофамін на повільний дофамін. Що це мається на увазі? Максимально намагатися перейти від всяких... Для мене це найбільше YouTube і Instagram, для тебе це може бути TikTok, якісь інші соцмережі, для когось це може бути порно. Намагатися переходити від такого швидкого джерела дофаміну, яке ти прямо так, типу, ти листаєш, і в тебе як слот машинки з'являється контент, переходити до довшого. Мені складно читати книжки, все ще, я намагаюся, колись в мене якось це періодами, раз багато читаю, раз мало читаю, але от я скачав собі аудіокнижку, слухаю аудіокнижку і намагаюся цим замінювати собі перегляди Інстаграма. Якщо ти можеш читати книжки замість цього, взагалі топ. Я намагаюся дивитися більше аніме, це, напевно, не їм фільмів, серіалів, аніме, напевно, не дуже повільніший контент за Інстаграм, але, ну, тобто будь-що, Що ти не дивишся і в тебе зразу є реакція, а що тобі треба трошки втягнутися. Тобто будь-який контент, в який ти втягуєшся, а не який ти одразу як сімку з'їв і все, це повільніший дофамін. Кажуть, що це краще працює, допомагає заповільнитися, зменшує оцю божевільну тягу мозку до швидких задоволень. Тому да, коротка порада – це не про створення, це про спосіб трошки менше споживати. Плюс мені здається, що якщо ти подивишся один фільм, це набагато менше споживання, ніж там 1,5 години в Інстаграмі. Мені здається, 1,5 години в Інстаграмі чи Тіктоці – це вже прям, ну, в мене плавиться мозок, особливо з моїми тралалело, тралала і всякими такими штуками. Тому да. Наступний пункт для мене. Я потрошки повертаюся до старих хобі. В моєму випадку це гітара, тобто гра на музичних інструментах, спів і фотографія. Обидві ці штуки. Обидві ці мої хобі, і, напевно, якщо я буду розповідати про своє хобі більше, буде ця тенденція всюди. Я багато цим займався. Я багато грав на гітарі, я грав в гурті, зрозумів, що я доволі посередній музикант з доволі поганим музичним слухом. В якийсь момент змирився з цим, і від того, щоб отримати задоволення від гітари, я прийшов до самовідчування і зрозуміння того, що це не моє, я не музикант, все, до побачення. З фотографією так само. Я багато фотографував. У мене є камера, вона вже, на жаль, стара і не працює професійно. Я нею займався фотозйомкою професійно, працював на агенції, працював на івентах. Мені це дуже подобалось, але потім я почав платити за гроші, і я наткнувся на те, що мій дальтонізм мені дуже заважає з кольорокорекцією. Тобто в мене все більше і більше було ситуацій, коли я просто не бачив, що там немає кольору, або що там якийсь колір лиця трошки не такий, як треба, він трошки більш рожевий, трошки більш зелений. Я просив тоді своїх друзів постійно мені це допомагати, але оце я наткнувся на проблему з тим, що о ні, я не ідеальна людина, і в мене є проблеми, які я не дуже можу вирішити, або які дуже довго вирішувати, і забив. Напевно, з блогом, подкастом дуже схожа ситуація. Тому я намагаюся просто повертатися до цього, і тут немає якоїсь поради, я просто кажу, якщо в тебе є гітара, яку ти давно не граєш, в тебе є фотоапарат, або я почав думати про це, про те, що треба повертатися до фотографії, і я почав шукати фотокамери в інтернеті. І я замість того, щоб більше створювати, менше споживати, спожив десь годин 5 найкращі камери для outdoors. Типу найкраща камера, щоб взяти з собою. OLX YouTube, OLX YouTube, OLX YouTube. І що? Я потім поняв, що в мене є телефон, і якщо я не фоткаю на телефон, хуй я буду фоткати на камеру. І зараз я просто ходжу на фотку на телефон. Скачав собі прикольний додаток, що мені допомогло, скачав класний додаток камери, трошки інший, ніж айфонівський стандартний, і просто пробую. І моя мантра зараз робити якусь херню. Робити якусь херню в плані фотографій.
Робити просто будь-яку фотку. Мені сподобалось, зробив. Я нікуди це не викладаю, нічого не намагаюся і просто роблю. З гітарою так само. Я просто беру, граю. Вчора подивився перший раз за 3 тижні якесь відео, як грати якусь пісню. Пробую, не тисну на себе. І просто сприймаю це не як... Я вже казав, тобто в мене немає цілі зараз стати гітаристом. У мене є ціль перестати займатися хуйньою у вигляді інстаграмів і всяке таке. І знову ж таки нікого не засуджую. Всі там були, це не те, що я роблю себе кращим, тому що я цього не роблю, або роблю це менше. Всіх свої умови, всіх свій таймінг, і не всім, можливо, це потрібно. Але да, переключити свій фокус з стати класним фотографом, стати якимось незрозуміло крутим музикантом на те, щоб просто наповнити своє життя цікавішими штуками, це... Я що буквально от зараз говорю, і що я до цього прийшов, і це звучить дуже класно. І от одна от порада, яку <laughs> що ти записуєш, все ще якісь поради з цього відео, запиши оце, що треба робити речі не для того, щоб колись почати робити ці речі добре, а для того, щоб в моменті вони наповнювали твоє життя чимось змістовним. Вот. Це вже майже кінець. У мене ще є тут 2 пункти. І що я хотів сказати? Останнє – це знайти нові хобі. Я вчора ввечері перед сном дивився набори для вирізання з дерева. Такі, типу, там, де в тебе є якийсь ножичок такий спеціальний, брусок липи, і ти маєш там намалювати штуки і вирізати. І я на нього вже разів 5 дивився. Чомусь вчора його не замовив. І сьогодні мені сумно, що я його не замовив, бо я вернувся до цієї думки сьогодні і розумію, що класно було би це замовити, спробувати якесь нове хобі і просто розслабитися і його поробити. Тому історія без моралі. <laughs> Щиро, щиро без моралі. Просто, може, в тебе є штуки, які давно хотів попробувати. Може, в тебе є якесь заняття, якась просто новий прикол. Попробуй, попробуй, тому що навіть, от давай подумаємо, навіть якщо ти от замовиш штуку, навіть, давай візьмемо мій приклад з вирізанням по дереву. Я замовлю вирізання по дереву. Я подивлюся 2 відео на Ютубі. Добре, окей, consumption починається. Але я виріжу цю херню. Виріжу її жахливо. Подивлюсь на це і скажу, що в сраку то вирізання з дерева, це нудно, тупо, мені не сподобалось. Я порізав палець. Я хреново провів час. Ця штука мені не подобається. У мене точно така сама ситуація була, до речі, з в'язанням. В'язання було для мене пекло. Я намагаюся до нього повернутися, бо це звучить як дуже класне хобі, але в'язання мені прям не зайшло. Навіть якщо буде так само, це буде в 1000 разів кращий experience, ніж думскролінг, ніж перегляд мільярдного разу крінж тижня на Ютубі. Крінж тижня люблю, але це ви розумієте.
Тобто це просто буде класний час. Я зроблю собі фотку цього, я напишу про це пісню на гітарі, і це буде прикольно. Тому да. Тому якщо в тебе є якесь хобі, вертаємося до цієї прекрасної поради, яку я щойно дав сам собі. Якщо зробити це для того, щоб твоє життя не було наповнене чимось, навіть не знаю, як це сказати, це якийсь такий слоп, просто як оце желе без цукру, там, де немає взагалі нічого. Просто таке... Ну, коротше, щоб наповнити своє життя цим, наповни його будь-чим, що має більше змісту. Да, тому я так прийшов до цього відео. Це якраз кінець. Тут порад більше не буде, буде фінальна рефлексія. Тому можете там, не знаю, що ви робите. Підписуватися. Я не знаю, чи я буду просити вас підписуватися, бо хер його знає, куди воно далі піде. Чи це відео взагалі викладеться. Я не дуже зараз знаю, що робити з цим далі. Але для тих 3,5 людей, <laughs> можливо, моєї мами, які до цього додивляться, то я от повернувся до цього відео і взагалі до створення відео зараз, бо я розумію, що хочу, що мені це подобалося. Мені це подобалось колись дуже сильно, і мене втопило перфекціонізмом, першими грошима. От реально, ця штука, що ти заробляєш перші гроші і це псує тобі хобі, на жаль, переконуюсь в ній кожен раз, як перший раз, і я не знаю, як це зламати. І я намагаюся зараз щиро, от це відео, це як доказ моєї щирості в цих намаганнях, почати отримати задоволення від цього процесу. Почати це робити якось з задоволенням, для того, щоб не мати ще одну роботу після роботи, а для того, щоб мати відпочинок, для того, щоб менше засирати свій мозок, для того, щоб відчувати себе живим і потрошки виходити з цієї ситуації. Бо це все для мене, це все зводиться до того, що зараз важкувато. Важкувато з багатьох причин. Думаю, всі українці мене підтримують особливо, але й всі люди просто розуміють це відчуття якогось такого. Коротше, все несеться непонятно куди, і хочеться просто зупинитися. Зробити аїшних пісень, зробити аїшних аватарів, аїшних відосів і аїшним голосом рекламувати їх в чат GPT. Да. На цьому, коротше, я і буду зупинятися. Я не знаю, чи це відео взагалі існує. Якщо існує, класно, значить я молодець і я не злякався. Щось напиши мені. Щось приємне бажано, бо неприємне я собі і сам скажу. Все, я йду до камери. Виключати її.